Щоб влітку я з дітьми міг тут відпочивати, щоб не було сміття і щоб безпечно було. Адже тут багато пляшечок, шприців і ще багато всякого сміття.
Торік ми добре попрацювали також, ми прибрали також цю частину річки, так, ну, тоді прибрано було досить добре. Я думаю, що сміття люди вже свідомі, я думаю, що зараз не кидають.
Нам пощастило, тому що в цьому районі більш-менш чисто. Ми зібрали дуже мало сміття. Хочу сказати, що з попередніми роками сміття було більше. Просимо всіх долучитися до такої ініціативи «Толоки», менше сміття, чистіше наше місто.
Місто ми поділили, власне, між всіма підрозділами виконкому. От, ну і загалом, якщо брати по всіх підрозділах, ну я думаю, що десь так до мінімум пів тисячі людей, шістсот людей сьогодні, саме сьогодні вийшло прибирати.